Всім доброго дня! Скринька для майстринь вітає вас. Сьогодні хочу вам показати акційна ниточка у нас. Наразі це Atlas. Ось така ось гарна. Це поліестер. Моточок двадцять грам, двісті метрів. Дуже гарна ниточка, м'якенька, вишивати дуже гарно. Ось такі кольори. Ось стільки у нас залишилося в наявності. Наразі сім кольорів на залишку. Хочу показати вам, що ниточка дійсно підходить для вишивання. Я нею вишиваю. Я вишиваю нею і хардангер, і хрестик. Зараз покажу вам. Ось такий, ось така буде, це буде рушничок на Пасху. Ось подивіться, як лягає ниточка зараз. Подивіться. При днівному світлі вона зовсім по-другому виглядає. Вона блищить, дуже гарно вишивати. Це канва є також у нас в наявності в нашому магазині. вісім, ой, ши, вибачте, шістнадцятий каунт. Ось така дуже гарна канва. Вишивати цими ниточками, ось я вишиваю в одну ниточку. І бачите, як щільно лягає хрестик. Ось зараз. Ось бачите, в одну ниточку дуже щільно лягає, дуже гарно виглядає. Я потім закінчу, ще буде мережка, закінчу, покажу. Багато хто з дівчаток мене питають, як ну, з нею користуватись цією ниточкою, бо вона з моточка розкручується. Ось я вам покажу. Ось у мене отака маленька баночка. Я ставлю її сюди, беру за ниточку, потягую, і вона собі розкручується гарненько. Надо її кудись, я беру кругом з собою вишивку, закрила. От такий лайфхак. Так, ну а наразі хочу вам показати сім кольорів. Ціна була двадцять сім гривень. Зараз ми продаємо по двадцять п'ять гривень. Ось такі ниточки, дуже гарні. двадцять грам двісті метрів.
Ниточка гарна. Якщо вишивати на канві чотирнадцятий каунт, то потрібно, звісно, у дві ниточки. Так як у мене ось шістнадцятий, гарно лягає в одну ниточку. Ось така буде серветочка, рушничок. Акційна ціна двадцять п'ять гривень. Підійде також для в'язання гачком. Гачок беремо нуль п'ять один двадцять п'ять для серветочок, літніх таких накидочок. Такі ниточки. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь, приєднуйтесь до нашої групи в Фейсбуці «Скринька для майстрині», на мої сторінки, діліться нашим відео. Канал у нас новий. Ставте вподобайки. З нами буде цікаво, дуже багато буде знижок. Знижки у нас постійні. Слідкуйте за нами. Кому потрібно, ссылочку на групу я скину в коментарях. Опис до ниточок я скину нижче у відео. Ось наразі поки і все. Це все, що є в наявності. Будь ласочка. Всім до побачення.